Вітаю, ми продовжуємо грати в Football Manager 22, нашу кар'єру за безробітнього. І, власне, на цьому екрані ви можете вже побачити нашу головну, скажімо так, проблему. Ароен пішов від нас до Марселю. Як то сталося? Трансферне вікно закінчилося, я такий, ну все, добре, можна розслабитися. А тут Марсель присилає нам пропозицію. Там, здається, 6,5 мільйонів, давайте, 6,75 мільйонів. Ну, у мене на Арона взагалі відмова на всі трансферні пропозиції. Ну, але керівництво таке, ну, 6,7 мільйонів, треба погоджуватися. І вони в обхід мене приймають цю пропозицію, і Арон уходить від нас до Марселю. Я такий, ну, кайф, що я можу ще сказати? Що мені з цим робити? Ну, по оцінці він, до речі, непогано. 24 матчі, 7,18. Ну, окей. Він мене влаштовував навіть з тим, що в нього настрій весь сезон був низький, він мене влаштовував своєю грою. Тобто він робив і виходив на поле і робив все, що йому потрібно. Забивав голи, робив асисти, відбирав м'ячі, тобто все було окей. Ну, що ж поробиш? Тепер, скоріш за все, замість нього буде грати Альба, але про ці зміни трохи згодом. Що стосується матчів. По матчах непогано відіграли січень, дві нічиї лише. Так, з Понферрадою бажано було б нам вигравати, але, ну, м'яч не хотів залітати у ворота. Ну, буває і таке. На сьогодні Меріда, Ельче, Ов'єдо і Расінг. Давайте тоді переходити до матчу з Мерідою, і я вам покажу, що у нас по тактичних змінах. Альба замість Ароена, плеймейкером в атаку, а Ульріх, я так подумав, буде все ж таки грати бокс-ту-бокса. Більше, на щастя для нас, нічого такого не відбулося. Там так, були оренди з молодіжки нашої, але нічого, на щастя для нас, нічого такого. До речі, у січні майже всі матчі відіграв Лукас, тому що Йонг був на міжнародних зборах, і загалом Лукас непогано так відіграв, там хоробрість вон, у нього трохи підвищилися, але нічого такого. У Йонка, до речі, також там інтуїція, але і до цього якісь скіли підіймалися. Так, що ж, затверджуємо. І давайте переходити до матчу.
Так, медіа надали вам дуже багато гарних слів. Давайте подивимося, що все ж таки в нас буде по грі. Ну і гарні новини все ж таки є в нас. Як тільки цей момент завершиться, я дуже сильно сподіваюся, що нашим голом Віла у штрафній, удар, воротар рятує, але Ульріх ще з м'ячем, Альба, Ульріх, Янгу, Ульріх, ну давайте, давайте, Альба. Ну, то куди був? То взагалі нічого не зрозуміло. До гарних новин. Перша сходинка, відрив зараз від Альмерії, то скільки? 5 балів, але це на зараз. Тобто, після цього туру все може змінитися. В попередньому, до речі, було десь приблизно, якщо я правильно пам'ятаю, 7 очок різниці. Так, Брежнік подає кутовий. Ну, кутові то не наше. Сержі. Ну, удар. Добре, якість удару поганенько. Ну і по статистиці загалом дуже непогано зараз проти Меріди ми виглядаємо. Давайте, старайтеся, хлопці. Конопля штрафний виконує. Ну, чи то воротар, чи то поперечка рятує їх. Подивимося, як Альба загалом буде себе показувати. Ну, давайте. Треба працювати. Андрес незадоволений, Еянго незадоволений, Брежнік особливо разом з Прадо незадоволений і Конопля туди ж. Та й Альба незадоволений вашою грою. Бо нам потрібні перемоги. Так, хто? Андрес. Ну, давай тоді, Артоля, виходь на травмість. Що там? Травма ноги. Окей. Будемо з цим ось щось робити. Дуже сильно сподіваюся, що не критична травма, і він зможе далі нам допомагати. Так, що в нас там? А, власне, нічого такого. Давайте, можливо, Сержі Циммерман. Давайте Циммермана все ж таки випустимо. Прада я не хочу поки міняти. Конопля давай замість Брежніка, а замість Брежніка Іглесіас. Отак. Зробимо. І подивимось, що з того вийде. А виходить поки що момент розпочинає у нас Меріда на власній половині поля. Так буде закидання, як я і гадав. Йонг, Йонг, Йонг на місце. Обережно. Так, ми пропускаємо. До речі, Сусо, котрий у кожному матчі нам забиває. Ой, дуже і дуже важко. Ну, переходимо до атакувального. Подивимось, що з того вийде.
Нам треба забивати. Тобто, ну і стандартна філософія, що якщо не забиваєш ти, то забивають тобі. І до 4 балів у нас знижується різниця з Альмерією. Ну, таке собі. Незадоволений результатом. Звичайно, як то можна бути задоволеним, якщо ми програємо. Ну, що ж. Давайте так. Сподіваємося, з Ельче буде все покраще. Побачимось на цьому якраз таки матчі з ними. Повертаємося по замінах Артоля замість Андреса, який досі на травмі, замість Аянгу Бакайоко по аналогічній причині, і Ескобар наш замість Прада, котрий також на травмі. Затверджуємо і переходимо до матчу. До речі, там Ескобар потрохи-потрохи зростає, більш впевненим стає. Так, фаворити. Дуже сильно сподіваюся, що ви це підтвердите. Так, ну про нього нічого не хочу сказати. Важлива форма. Звичайно ж, куди ж без того всього. І давайте подивимося, як то все вийде. Бо, власне, Ельче по силі, мабуть, такий самий, як і Меріда. І дуже-дуже цікаво, чи зможемо все ж таки ми виграти і забити. Бо з забиванням голів у нас є певні проблеми. Так, і одразу ж перший наш момент, який нам показують, у Ельче, хоча ми забираємо м'яч, Альба. Закидання на Серджі таке невпевнене, я б сказав, але непогано той справився. Ульріх б'є в штангу. Але розіграли непогано. Якщо нам знову ж таки буде не щастить, то буде погано. Я б сказав, незадовільно, але з цим нічого ми не зможемо зробити. Ну і перший тайм у нічию, хоча по статистиці домінуємо. Так, трохи не щастить, Артоля незадоволений, Альба незадоволений, всі вмотивовані, переходимо до другого тайму. Ну давайте, давайте. Ну, нам треба забивати голи. Треба, щоб Мовіло отримав свій бонус за 20 голів в сезоні. Бо якраз таки я вирішив перестрахуватися і підняти для нього суму відступних. Ну і там він бонусом випросив для себе за 20 голів у сезоні премію. Я все ж таки вирішив погодитись. Так, м'яч наш, Ескобар, Ульріх, на Серджі, знову ж таки, Брежнік, Ульріх, Альба, Мовіла. Далі, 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 далі. Треба якось йти на Артоля. Той встигає. Подача, Ульріх забиває гол. Нарешті. Ми забили, це дуже-дуже-дуже добре.
Тепер головне або забити ще, або не пропустити. Так, Бережнік подає. Грабара забирає м'яч. Ну, до речі, я хотів його, здається, минулого сезону собі взяти. Він був на вільному трансфері, але Ельче його перехопив у нас. А зараз саме у них момент. Вихід 1 на 1. Ну, хто то був? Ескобар дуже-дуже добре вибиває м'яч. Але кутовий продовжується далі. Альба виносить його з нашої штрафної, але на підхопленні так само Ельче залишається і знову собі кутовий заробляють. Ну, так, нервово. Ще один кутовий, Ескобар, і тут можна нарешті зробити заміни, подивитися, що в нас там взагалі. Давайте замість Мовіли Діаза випустимо. Пелайо поганенько грає, хоча Ескобар в той же самий час дуже-дуже добре. Ульріх, Бакайоко на картках, замість Альби Антоніс, а Артоля навіть не знаю. Ну, може, і нікого не будемо міняти, бо в них гра йде. А так, загалом, ну, по статистиці домінуємо по ударах, але не домінуємо по ударах в ствір воріт. Зараз таке невдале закидання на Діаза і м'яч же у Ельче. Що вони зроблять? Закидання Пелайо не пощастило. Ну що ж, давайте до атакувального такого настрою тоді перейдемо. Тут я не скажу, що Йонг винен, чи... Тут, скоріше, центр захисту наш. Тому що Пелайо якось провалюється у цій грі. Можливо, для нього Ескобар такий незручний другий захисник. Так, невдало. Конопля на Діаза віддав пас. Ельче забирає його м'яч собі і намагаються щось зробити. Може зараз знову ж таки закидання, хоча ні, Артоля забирає м'яч. Добре, Серджіо, Діас. Діас, ну давай. Пусті ворота, так. Кут гострий, але все ж таки ворота та пусті. Так, закидання на Кордобу. Він виходить, зараз буде пас у центр. Ні, Йонг забирає м'яч, добре. Добре, добре, добре. Так, Ескобар, Пелайо. Треба свою атаку розвивати і завершувати її хоча б ударом у ствір воріт. Так, Альба непогано так протягнув, невдало зовсім на Ульріха. Той кладе в дев'ятку десь метрів з 20. Ну, я в шоці. Я навіть хочу ще раз цей момент передивитись, як то склалось все так. Ну так, метрів 20 в дев'ятку.
Ну, заслуговує на похвалу. Так, що тут в нас буде? Ну, а тут знову ж вихід 1 на 1 через наш центр оборони. Але Йонг рятує нас. Добре. Добре, добре, добре. Кутовий. Все, так, забрав м'яч. Заспокоїтися, потримати. Тут же додатковий час. Але момент для Ельче. На останніх хвилинах вихід 1 на 1 і Йонг все ж таки дотягується, відбиває, переводить на кутовий. І все. Забрав м'яч. Так, рефері, треба свистіти. Матч завершився. Чудово. Гарна робота. Ну, я задоволений, власне, нашою грою. Навіть на 7 очок відриваємося. А, ні, тут у Альмері ще гра в запасі. Що ж, наступний матч з Ов'єдо. Побачимось на ньому. Повертаємося, матч з Ов'єдо по замінах. Замість Мовіли у нас вийде Діас, бо у того травма на десь приблизно тиждень-два. А всі інші, власне, повернулись до тренувань, відновились і зможуть сьогодні у нас грати. Тоді давайте затверджуємо. Переходимо до самого матчу. З Ов'єдо я дуже сильно сподіваюся, що нам буде набагато легше, і ми зможемо показати свій рівень. Давайте. Бо все ж таки, ну, ми у верхній половині таблиці, вони десь вон посередині, я б сказав, навіть нижня частина. Так. Наш момент. Конопля, Андрес, Пелайо, Йонг, Прада, Ульріх, Діас. Ну, що треба? Серджі невдало віддає пас, і м'яч вже у Ов'єдо. Але що далі? Ось у чому питання. Чи зможемо забрати м'яч? Ні, схоже, це вихід 1 на 1. Ну, на щастя, для нас невдало для них. Так, але два удари у них є, а у нас ось тільки перший. Добре, що одразу ж у ствір воріт. Ну, давайте подивимося. 5 очок різниці у нас зберігається, але нам потрібна перемога для того, щоб воно продовжувало. Так, Конопля, Андрес, Альба, закидання на Діаза. Той не справляється, Брежнік на підхопленні.
Ульріх, Діас, Брежнік, Ульріх, Брежнік. Ну, треба швидкість. Так, Сержі у штрафній, Брежнік. Давайте, треба завершувати. Ульріх, Янго, Альба. Дальній удар, але воротар рятує. Ну, Альба, ти не Ульріх, в тебе так не вийде. Брежнік подає кутовий. Ну, Ов'єдо відбивається, але за нами аут. Котрий нам не покажуть, тому нічого такого там не було. Ну, я не задоволений тим, що бачу. Тобто, моменти є, але не забиваємо. Хоча повинні забивати і повинні створювати ще більше моментів. Так. М'яч у Ов'єдо, їх воротар вибиває, і вони продовжують тримати м'яч. Поганенько, поганенько, поганенько. Вони вже у штрафній. Пас на центр, удар. Йонк рятує. Добре. Чудово. Якби не Йонк, я так гадаю, вже, мабуть, два ми пропустили. Тут з кутового відбиваємося. Навіть Діас поборовся за м'яч. Чудово. Але є у нас певні проблеми у завершальній стадії. Так, Альба, Пелайо, Конопля. Альба на Андреса, але невдало. Ов'єдо забирає м'яч. Хто буде так? Пелайо, не треба втрачати м'яч. Андрес, Конопля. Що далі? На Пелайо? Нічого собі, де він. Так, Андрес. Ну, треба більш точніше бити. Але що робив Пелайо там у штрафній зоні, це викликає питання. Ну, по замінах. Конопля провалює цей матч, тому хай виходить Іглесіас. Брежнік також, але що поробиш? Діас. Діас, Діас, Діас. Давай Циммерман замість нього. І по фланги, ну, фланги загалом непогано у нас працюють. Давайте подивимося, чи зможе Циммерман на позиції нападника щось зробити. Надії на це є. Так, Сержі, Брежнік, Янго. Ульріх, Ульріх, у штрафній удар. Нащо ж ти б'єш під ближню штангу? Бий під дальню. Добре, Ульріх подає кутовий. І наскільки вдало. Пелайо виграє, але, на щастя, в них також є воротар. На щастя, звичайно, для них. Ну, давайте атакувально останні хвилинки побігаємо.
Ну, нічия, то, як на мене, погано. Повинні були розчарований, звичайно. Треба забирати в таких матчах 3 очки, а не одне. Тому... Так, ну давайте одразу відкритикуємо форму Діаза. Що ж, останній матч на сьогодні з Расінгом. Побачимось на ньому. Отже, фінальний матч проти Расінгу. Виходимо основним складом, ну, окрім, звичайно, Мовіли, замість нього виходить Діас. Там трохи в ньому йому залишилося. Тобто, скажімо так, сьогодні-завтра завершить реабілітацію, а так загалом основний склад. Затверджуємо і давайте подивимося, що з того вийде. Так, ну, навіть не знаю. Давайте що, медіа видали вам велику кількість гарних відгуків, і ви повинні їх виправдати. Угу. Альмерія все ж таки там перемогла, і наразі у нас лише 3 бали різниці. Ну, таке. Тримаємося тоді далі за першу сходинку і робимо все для того, щоб завершити саме на ній сезон. Хоча до третього місця 5 балів наразі в нас є, і це добре. Так, давайте. Ну, Конопля, я розумію, що в тебе новий контракт, і ти можеш дозволити собі трохи легше грати, скажімо так, але ну, не настільки ж. Якщо ти не будеш грати, то не буде можливості тобі платити. Так, Янго, Альба, Конопля, подача, Діас, ні, Ульріх, Брежнік, Прада, на Брежніка встигне. Окей, ну, Сержі забиває. Там через цю метушню він все ж таки забиває. І це дуже-дуже добре. Тобто тепер вже Расінгу треба відігруватися. І це мені подобається. Так, ну, давайте по замінках. Конопля провалюється, хай виходить Іглесіас. Далі, далі, далі. Альба. Кого б випустити так, щоб він нам додав. Давайте Бакайоко. Хай він все ж таки побігає, і замість Андреса Антоніс чи Артоля. Давайте Артоля. Давай затверджуємо наші склади, наші заміни. І подивимося, чи додасть нам то щось.
Ну, поки нічого такого я не бачу. Діас там, звичайно, провалює. Діас гарний на вихід заміни. Прада подає. Невдало. І це вже контратака Расінгу. Вихід 1-1 буде? Ні. Бакайоко встигає. Йонг невдало вибиває, але Серджі на підхопленні. Ульріх. Ульріх. Бакайоко. Діас. Бакайоко. Закидання на Сержі. Сержі. На фланзі вже в штрафній. Подача Діас. Вище воріт. Ну, хай буде. Тут в нас вже Йонг рятує. Окей. На Прада. Пелайо, Іглесіас. Артоля. Бакайоко. Еянгу, Бакайоко. Артоля, ну, треба далі розвивати на Іглесіаса, але не вдало. І це вже контратака від Расінгу, але поки тільки аут. Чим він завершиться? Ось у чому питання, тому що, власне, додатковий час вже завершився, а завершується матч нашою перемогою. Окей, чудово. Ну, завершаємо, власне, на першій сходинці нашу серію. 2 бали різниці. Але ця різниця є, і це добре. Загалом, що в нас там? Одна поразка, дві перемоги, одна нічия. Хай буде. Ну і на наступній серії фінальні матчі вже цього сезону: Леганес, Нумантія, Альбасете і Жирона. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі і до зустрічі!